Високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель розповів, що Путін рухає Україну до Європейського Союзу та посилює рішучість побудувати демократичну країну.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
Путін хотів окупувати, зруйнувати та колонізувати Україну. Він мав абсолютно протилежні наміри, але агресор не міг собі навіть уявити на початку повномасштабного вторгнення, що через 6 місяців він буде в такій жахливій ситуації, що Україна успішно наближається до ЄС, а Європейський Союз посилює її підтримку, підкреслив Жозеп Борель.
Власне кажучи, про те, яким чином оборонятися і перемогти в цих постійних обстрілах нашої дійсності, ми говоримо протягом цієї години. Починаємо нашу розмову з Йосифом Зісельсом, дисидентом, членом ініціативної групи 1 грудня. Йосип Самуїлович, дякую вам, що змогли знайти час прийти до нас. Знаєте, от ми сьогодні ми поговоримо ще протягом нашої години також з іншими нашими гостями, і дипломат буде дуже відомий в нас включатися. Але от справді на лінії вогню знаходиться увесь світовий порядок. Фактично, вперше з 60-х років людство постало перед загрозою великої глобальної війни і глобального ядерного конфлікту. І так, якщо пам'ятати цю відому приказку про те, що важкі часи народжують сильних людей, от ми сьогодні побачили цікаві зміни в Великій Британії. От і новим прем'єром Великої Британії обрана Ліз Трасс. Вона не просто великий друг України, але її вже, до речі, порівнюють з Маргарет Тетчер саме через її не безкомпромісну позицію щодо оцієї вісі зла, яка формується у світі. Тобто вона не більший ястреб в британській політиці. Вона останні місяці займалася тим, що переслідувала і фактично курувала процес переслідування брудних російських грошей у Великій Британії, відбирали майно в олігархів. От, і ну, в нас в інформаційному полі вона найбільш відома своєю фразою про те, що наче Ростов та Таганрог чи щось таке не є не російською територією. От, для мене це ж не просто символ того, що хтось там став на чолі Британії прихильний до України. Ні. Світ Заходу, мені здається, бореться в цій війні за себе, за своє виживання і за те, щоб цінності права, людського життя, безпеки, на оці цінності, на яких стоїть свободи, волі, свободи, на яких стоїть західне суспільство, вони не були втрачені. Це війна глобальна. І з цієї точки зору, коли на лінії вогню знаходиться весь земний шар, земна куля. От що ви можете сказати про от це глобальне протистояння вісі диктатур, вісі зла з цивілізацією? Хто в цьому переможе? Чи мобілізуються західні демократії, які дуже нестабільні з точки зору впливів ззовні, електоральних циклів, внутрішніх проблем, у рівня життя людей, які за ці десятиріччя звикли до просто побутово гарного життя з великим комфортом? Ну, чи зможуть ці світові демократії вибудувати разом з нами, вочевидь, цю лінію оборони проти зла і перемогти його? Чи зло має шанс?
Будь-яке складне явище у світовій історії, воно має багато аспектів. Інколи ми судимо трохи поверхово, коли наводимо аналогії, бо схожість є чисто зовнішня. От зараз часто оперують Другою світовою війною. Кажуть, от дехто каже, що зараз Третя світова війна вже починається. Але я б хотів звернути увагу не на те, що схоже, а на те, що відрізняється. І це важливіше набагато. Бо схожість, ще раз повторю, поверхова. І вона не має великого значення. Але вона створює ілюзію зрозумілості. І створює стереотип, з яким, це ось ще одна світова війна, була перша, друга, зараз третя. Ні, насправді такого конфлікту, як зараз, ще в історії не було. Що я маю на увазі? На мій погляд, цей конфлікт має всі ознаки цивілізаційного конфлікту. Ані Перша світова, ані Друга не були цивілізаційними конфліктами. Цей конфлікт, який ось 8 років вже розгорається, насправді він корені має у 91-му році, коли розвалився Совєтський Союз і створилася низка держав, тоді були посійні зерна. Бо дуже велика за розмірами і за воєнною потужністю авторитарна сила, Росія, хотіла знову змінити світовий порядок. Вона мріяла про це всі ці 30 років. Проходячи певні етапи, накопичує озброєння, готуючи пропаганду, ідеологію певну, не дуже хитромудру, але те, що вони зібрали от зараз до 22-го року, вони зараз виклали. І це не просто цивілізаційний конфлікт. Бо я, наприклад, Африканська цивілізація, є там, наприклад, південно-східна цивілізація, є арабська цивілізація арабського світу. Ні. І тому ось я був тут з вами, не пам'ятаю, коли йшлося про орків. І я тоді про це сказав. Орки – це те, що не гуманоїди, це щось потустороннє, щось інопланетне, це не люди. І я повторюю це з весни, що росіяни, керівництво при великій підтримці населення вивели себе свідомо за дужки цивілізації людської, демократичної, гуманітарної, за межу прав людини, за межі підкорятися закону, законослухняності. Вони вивели самі себе. Їм набридло все, що було до цього. Вони 30 років придурювалися, що їм приємно там розмовляти з західними політиками, потискати їм руки. Цей ліберальний світ, який утворився за останні десятиріччя, їм огидний, вони інші. І наша проблема якраз в цьому. Ми опинилися долею нашою всередині цього конфлікту. Саме на Україні розгортається цей цивілізаційний конфлікт між західною європейською цивілізацією і євразійською, в центрі якого є Росія. І страни, які зараз приєднуються до Іран, Північна Корея, Китай щось намагає. Вони всі одного типу країни. Вони належать до авторитарної, недемократичної цивілізації, іншої, не тої гуманітарної, європейської, до якої ми так прагнемо. Такого конфлікту ще не було. І саме на ньому треба акцентувати увагу, бо він дає відповідь на багато запитань, які ми собі ставимо, чому так йдеться війна, а не інакше. Багато країн саме з демократичного світу підтримує Україну. Хто більше, хто менше, але майже нема жодної, яка би не приєдналася. Тому я давно кажу, що я бачу нас у Третій світовій війні. Але ця війна, як підкреслю ще раз, не для того, щоб переділити світ, отримати якісь ресурси, території. Це також є, але це на другому етапі. Авторитарний світ, недемократичний, з замахом на тоталітаризм, збирає сили, бо він боїться руйнування своєї авторитарної ідентичності. Вони захищають свій образ життя, от такий, який ми бачимо. Це не наше, це чуже. Але вони його захищають так, як вміє це робити тільки авторитарний світ, тільки війна їм Вони їм, здається, допоможе.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.